Квітка, яка своїм цвітінням зачарує вас, і це бугенвілія. Вона дуже любить сонце. Місце обираємо, де буде багато світла. Поливати цю красуню треба так, щоб ґрунт не пересихав, бо тоді вона почне вянути. Особливо влітку ґрунт повинен бути вологим. Після зими вона починає квітувати красивими квітами у вигляді дзвіночків. Після відцвітання вона масово починає нарощувати листя і пагони. Вони ростуть дуже швидко. Обрізку рослині робимо після вегетації, а це в зимовий час. Формуємо компактним кущем або та ви вже самі вирішуєте, яку форму рослині зробити. Обрізку бугенвілія переносить дуже легко, для неї це не стрес. Ґрунт для неї обираємо такий, щоб він гарно поглинав вологу і був легким. На дно обов'язково дренаж. В зимовий час рослину краще тримати при низьких температурах до п'ятнадцяти градусів. Рослина відпочиває і тоді гарно себе почуває, починає квітувати і радувати вас. Дякую, що подивились моє відео, дякую, що підписуєтесь, і до зустрічі!